Добрий день всім, всім гарного дня, мирного неба. Ми, як завжди, на городі. Де я ще можу бути, як не на городі? Трошки полола, покопала. Це вже у нас після обід. Година, яка не знаю. Зранку теж була. Зараз ми підемо там, я покажу вам, прокопала, прополола і прокопала дорогу. Аж туди взад, і там в самому заді, коло люцерки в нас я посадила дині, великі гарбузи. Вони у мене дуже заросли, я туди часто не ходжу. Так що там біда у мене. Тут чоловік казав, малину не трогай. Така вже у нас малинка. Подивіться, яка красива. І це от з цих кущів, з цих двох рядків, які ми садили весною. А якщо вона вкоріниться, і на слідуючий рік, дасть Бог, поставимо капельний полив, я думаю, вона буде прекрасна. А смакота яка смачна, солодка. Отака у нас малинка. Хто би що не казав, що в селі тяжко, а в місті легше, я не соглашуся. Знаєте, да, працювати треба, але працювати треба і в місті, якщо ти хочеш щось собі купити, зварити і тому подібне, на все треба гроші. Да, в селі теж треба працювати, але гроші не треба давати за те. Добре, посієш за насіння, я не кажу, треба гроші давати. Але якщо ти його добре обробиш, підживиш, підкормиш, покопаєш, прополиш, і щось вродить. Так що, я не знаю, я село, своє село я не міняю ні на яке місто, ні на яку квартиру, бо мені тут дуже добре. Прийдеш на город, треба тобі морковку, є морковка. Треба тобі кавуна, є кавун. Сьогодні спиталася в нас в магазині, привезли вже кавунчики. Ну, десь такі три кілограма може. Спиталася, яка ціна. Каже, продавщиця в нас п'ятдесят кілограм. А, о, господи, що я говорю, п'ятдесят гривень один кілограм. А тут своє, все своє, подивіться, яка краса. Вже скоро будуть свої доспівати. І це не без хімії, як Богочко їх виростив, так будемо їсти. Так що і перчик вже є. Можна, я вже і перчики не купляю, навірно, два рази купила, а так перець вже свій є. Помідорки теж вже приспівають, огірочки теж свої є. Так що, не знаю, мені в селі краще. Я в селі люблю жити.
Так що так. Це вже перець я пізніше досаджувала. Подивіться, який тут перчик. Так що просто треба, да, трошки поробити, попрацювати, але воно того стоїть. Там вже помідорка в мене. І, це, і ці помідори я теж пізніше садила, це мені сусідка давала волове серце. Так що потрошку все є. Слава Богу, все є. Баклажанчики теж цвітуть. Будуть баклажанчики у мене. Дай Бог. Ну, на все воля Божа. Головне, щоб не було ніякої біди, ні граду, ні, ні бурі ніякої. І тоді все буде. Кабачки свої, все своє. Так що в селі все-таки добре жити. Особливо, от коли в тебе така, така, от така крупна малинка. Ммм, смачна. Я тут вже трошки почала. Це вже я тепер після обіда. Наполола таку тачку трави. Це зараз повезу курям. Висиплю. Тут вже я, оце я стільки прополола і така тачка трави. Покопала. Тепер буду перебиратися сюди. Теж буду прополювати і буду копати до фасолі. І тут вже цей город вже все. А тепер пішли кінець. Покажу я вам, яка я хороша господиня. Там ужас. Але нічого. День-два я справлюся. Буряки вже копати не буду, тільки полоти, бо вони вже в мене так розрослися, розляглися, що їх вже покопати нереально, тільки прополоти. Так що я тут собі вже стежку прокопала. Сьогодні зранку прийшла, прибігла. Так що потім ж вечором прийду, прополю буряки. Картошку вже нам треба вибирати, бо вона вже в нас висихає. Це картошка рання. Так що потрошку і картошка своя, і бурячок, і кормовий бурячок худобі буде, і червоний бурячок нам на борщик. Всього є. Кукурузка теж піднялася, слава Богу. Дасть Бог буде якась. Так що все буде. А там взаді в мене страх. Чесне слово. Я не, я і не думала, що там так все позаростало. Люцерка теж вже підросла, треба вже косити.
Не вспіваю. Дощі, два дня дощі в нас були. Така холодіна. Вчора в нас було двадцять градусів тепла. Сьогодні вже двадцять п'ять, на післязавтра, на завтра двадцять сім, а на післязавтра вже тридцять два передають. Оці скачки, перепади, то капець. Я себе так погано чувствувала. Щось і сил не мала, і все, і ломило, і кості, і все в мене боліло. Так що я вчора на городі не була, і холодіна була, і дощ був. Після обіду, цілий після обід дощ падав. Так що який город? От це мені треба. Я вже тут почала зранку полоти. Вже почти половину прополола, можна сказати. Ще от стілечки треба мені. От там, до кінця кукурудзи. От як кукурудза, стільки мені треба прополоти. І все. Це вечором я прийду, прополю, і буде красота. Люцерку вже нашу косити треба. А там у нас дуже розповсюдилася амброзія в тому краю. Бачите? То дурдом. І не знаємо, що з нею робити. Вже й пололи. І коли цей город оприскували перед тим, як сіяти, бо оприскували все, але цю амброзію і не бере ніяка хімія. І люцерки тут дуже мало. Так що скажу чоловіку, сьогодні прийде, нехай це все добро скосить тут, щоб вона насіння не це не розкидувала, бо якщо на другий рік воно взійде, то тут буде капець мені. Чесне слово. А так люцерка гарна. З цього боку там, там немає амброзії, там люцерка гарна. Но тут це все амброзія. Дивіться. І тут люцерка. Ну, що робити? Щось треба робити та й все. Будемо викашувати. Головне, щоб вона насіння не, не, це не пустила. А тут є, тут вже велика, але я тут прополю, тут її не буде. Так що зроблю. Головне, щоб погода була. Цей дощ мені трошки плани всі переробив так, як я собі запланувала. Але і дощ треба було. Бо вже дуже сухо було, все висихало.
Так що і дощ пішов, то дуже добре на все, і на фасолю, і на, ну, кому, у кого пізня картопля, і на картоплю, на кукурудзу, на все дощ треба. Так що так, показала я вам свої хащі, зарослі, джунглі. Ну нічого, сьогодні дасть Бог, все буде добре. Прийду, все зроблю. Хрінь у мене, але хріню треба, бо нехай росте, бо огірки, помідори крутити, а хрінь треба. То вже він у мене тут тепер так розрісся. Раніше, три роки тому, від сусідів просила, бо не було. Так що так, це картошечка наша. Не знаю, чи видно, чи не видно нам вам, бо сонце світить. Вже будемо косити і потихеньку вибирати. Картошка дуже гарна, прекрасна. Так що всього є. Всього є, головне не лінитися, трошки попрацювати і все є. Да, звісно, у нас в селі теж такі люди є, які не садять город, на лавоці сидять. Але коли за кожною морковкою, за кожною картоплиною бігти в магазин, не знаю, мені якось стидно. Чесно вам скажу, що я живу в селі і бігаю в магазин. І так купляємо, покупляємо, бо морковка не до весни не, до, не достоїть. Вона то погниє, то пов'яне. Така суха, як це, і тверда, як камінь. Але все рівно, хоч літом, осінню, до Нового року ще є, ще можна прожити. Так що так, такі в нас справи. Сьогодні я на городі, вчора закрутила огірки, три, три літрові банки, дві сімсот грамові і дві півлітрові. Ну, то я дітям. Я вам казала, що це я дітям готую цей, щоб вони, вони ж не будуть трьохлітрові банки великі з собою нести. А це фасолька моя вже висихає, доходить раніше часу. Вона ще мала бути зеленою, але треба буде прийти і нарвати такої зеленої, почистити отакої і поставити в цей, в морозилку собі. То другий трошки.